Хочу вам показати один із варіантів, як на PowMr, у такому інверторі, зробити, щоб вентилятори крутилися не на максимальних оборотах. Це один із варіантів. Значить, дивіться, всі кажуть, що потрібно максимальний струм заряду і плаваючий струм заряду виставити на одному рівні. Типу, от верхній поріг в мене п'ятдесят сім і три і плаваючий в мене виходить п'ятдесят сім і три. Давайте попробуємо зробити, наприклад, плаваючий ми зробимо, хай буде п'ятдесят сім. Так. Окей. А максимальний попробуємо зробити, наприклад, п'ятдесят один. Ой, п'ятдесят сім і один, так от. Значить, дивіться, як зроблено. Максимальний поріг п'ятдесят сім і один, плаваючий п'ятдесят сім і нуль. Так, є, все, виходимо. Давайте почекаємо. Значить, в нього зараз... Так, от, зарядочка пропала, виходить, тому що е, якщо ми робимо на одному рівні максимальний і нижній поріг, то він постійно, виходить, заряджається. О, до речі, можна чути вже, що йде, падають вентилятори по швидкості. Ще є нюанс, наприклад, в мене ось така батарея, на ньому стоїть. Зараз світло виключають менше, тому, типу, налаштовано, щоб було чотири і один на ячейку. Ну, для чого мені, щоб постійно тримало чотири і два на ячейку? Але є нюанс. Цей інвертор в мене чомусь не може заряджати більше, ніж п'ятдесят сім і чотири. Не знаю, що це таке, хоча в меню там можна до шістдесяти вольт виставити. Ну, мені, в принципі, так підходить. Тому що я читав, що на максимально зарядженій батареї її довго так тримати не можна. Тобто її треба зарядити або розряджати, так як, наприклад, на електричному транспорті, щоб вона в зарядженому стані не була повністю і довго стояла, типу. Так, от ми чуємо, що обороти на вентиляторах впали. Давайте попробуємо, наприклад, вернути. Бо я дивився відео в Ютубі, тобто якісь маніпуляції потрібно було включати інвертор, виключати, щось там. Не знаю. Це для мене якось ненормально, я вважаю. Значить, давайте подивимося, вернемо, попробуємо вернути. Е, так, як і в мене було. Значить так. Тобто, як я, що я говорю? Зарядить він до п'ятдесят сім і один, і плаваючий струм буде оцей один, якби одна там десята, буде чекати, поки от не включиться зарядка. Але при тому вентилятори працюють тихо. Ну, в мене так, не знаю, як вас, скажіть, напишіть коментар. Так, давайте попробуємо, наприклад, просто виставити більше. Ну, поставимо п'ятдесят три і зараз послухаємо, яка буде різниця. І е, так само поставимо Так як рекомендують всі ставити однаково верхній і нижній. О, чуємо, звук міняється. Ну і полетіли вентилятори. Тобто і так вона буде е, сутку, дві, отак постійно працювати. Не знаю, в чому ця логіка. Напишіть ваш коментар, мені буде цікаво почитати. Якщо ще е, вам буде цікаво подивитися, як я його підключив, теж непоганий такий в мене варіант тут є з цікавою схемою, то я можу засняти окреме відео. Наразі всім дякую за увагу. Пока.